Український план перемоги.
Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави.
Сьогодні відбулась позачергова 22-га сесія обласної ради. На розгляд винесли лише одне питання – підтримка плану перемоги, озвученого президентом України.
Ми звертаємося у своєму зверненні про план перемоги, який складається з основних 5 пунктів, до наших міжнародних партнерів, зокрема Хмельницька обласна рада, до партнерів, з якими у нас підписані меморандуми, триває тісне міжнародне співробітництво, зокрема в умовах воєнного стану, і по підтримці наших внутрішньопереміщених осіб, і по підтримці наших комунальних установ, це Куяво-Поморське воєводство, це Люблінське воєводство, це наші постійно надійні партнери, з якими ми ще в переговорному процесі щодо підписання міжнародного партнерства, штат Юта.
Максимальний розголос пунктів плану перемоги та підтримання на міжнародній арені сприятиме його якнайшвидшій реалізації. Заразом посилити позиції України заради наближення справедливого переможного миру. Саме такий посил є ключовим в умовах сьогодення.
Цей план є містком до проведення результативного найближчого другого саміту миру, який має поставити крапку у цій війні. І ми всі віримо в те, що це буде наша переможна крапка.
Обговорюючи текст звернення, депутати пропонували внести свої правки. Вони стосувалися впровадження та напрацювання власних проєктів.
Посилення виробництва власної зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти Російської Федерації і синхронізація їх з нашими міжнародними партнерами, проведення економіки в режимі воєнного часу, сприяння виробництву зброї, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова і дієвості державних інституцій і забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ.
Правки до тексту не підтримали, тож за початкову редакцію звернення проголосувало 42 депутати із 46 присутніх.
Ми віримо, що міжнародна світова арена, весь цивілізований світ підтримають запропонований план перемоги, максимально долучаться до його реалізації, аби якнайшвидше завершилися ті страшні події, але ключове довгоочікуваною перемогою, які сьогодні тривають на території нашої держави для нашого народу.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.